Перше правило бійцівського клубу – нікому не розповідати про бійцівський клуб. Але сьогодні ми порушимо це правило, аби поговорити про культову стрічку Девіда Фінчера, зняту за романом Чака Паланіка. Попри те, що зараз багато хто знає цитати та кадри звідти на пам'ять, у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому бійцівський клуб із тріском провалився в прокаті. Критики лаяли фільм за пропаганду насильства і називали найгіршим способом провести побачення. Тоді його не врятувала від провалу навіть така голівудська суперзірка, як Бред Піт. Чому в кіно навідріз відмовилася зніматися Різ Візерспун? Хто з акторів дозволяв собі пиячити просто під час зйомок? Та яку прикру помилку зробили студійні боси, рекламуючи фільм? Зараз ви все дізнаєтесь. Одноіменний дебютний роман Чака Паланіка побачив світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і не те щоби дуже сподобався читачам. Письменника надихнула на історію Тайлера Дердена не вельми приємна подія із власного життя. За легендою, одного разу він зробив зауваження сусідам, які надто гучно слухали музику. За це самі сусіди надавали Паланіку стусанів. Увесь у синцях наступного дня Чак вирушив на роботу. Однак там жодна жива душа не поцікавилася, що ж з ним сталося. Саме їхнє небажання знати, що трапилось, обурило письменника і підштовхнуло до написання роману «Бійцівський клуб». Екранізацію твору одразу після виходу зацікавилися twentieth Century Fox. Кіношники швидко викупили права на книгу за мізерних десять тисяч доларів і взялися шукати режисера. Аж тут почалися проблеми. Перший кандидат на крісло Пітер Джексон був надто зайнятий підготовкою до «Володаря перснів». Другий Денні Бойл саме знімав «Пляж із Ді Капріо», а третій Брайан Сінгер навіть не захотів читати книгу Паланіка. Девід Фінчер же, навпаки, вельми зацікавився екранізацією, але більше не бажав працювати у проєктах Fox. Справа в тому, що студія постійно лізла в зйомки «Чужого три», через що на майданчику спалахували конфлікти. Врешті Фокс і режисер таки дійшли згоди, боси не втручаються в зйомки, а Фінчер працює в межах середнього бюджету. Однак з останнім якось не зрослося, адже Фінчеру знадобилися чималі гроші на комп'ютерну графіку, безліч декорацій, додаткове освітлення. На відміну від фінансових моментів, з акторами на головній ролі особливих проблем не було. На старті на роль Тайлера Дердена студія хотіла запросити Рассела Кроу, але коли стрічкою зацікавився Піт, то вибір на користь такої зірки став очевидним. Ба більше, Піт та Фінчер уже спрацювалися на зйомках «Семи». На роль оповідача розглядали Мета Деймона і навіть Шона Пена, але Фінчер наполіг саме на Едварді Нортоні. Так сильно йому сподобалась гра актора у стрічці «Народ проти Ларі Флінта».
Піт і Нортон неабияк здружилися на майданчику. Наприклад, у сцені, де оповідач і Тайлер грають у гольф, вони справді п'яні, а Піт одним із м'ячів навіть поцілив у вікно пересувної кухні. Спочатку Фокси аж ніяк не бачили Гелену Бонем Картер у ролі Марли. Вони хотіли взяти у стрічку білявку Різ Візерспун, але та вирішила, що фільм аж занадто похмурий. Врешті студія з режисером зійшлися в думці, що акторка занадто молода для цієї героїні. Засвітилися у стрічці декілька музикантів. Ви точно бачили там Джареда Лето. Саме його оповідач лупцює у бійцівському клубі. Окрім акторства, Лето вельми успішно співає у гурті thirty Seconds to Mars. А от музикант Міт Лоуф зіграв у стрічці товстуна Боба. Оповідач зустрічає його в одній із груп підтримки. Аби зайва вага Боба виглядала максимально переконливо, Міт Лоуфу довелось постійно носити жировий костюм, що був набитий пташиним кормом. Тільки уявіть, він важив понад сорок п'ять кілограмів. На відміну від Боба, герою Едварда Нортона за сюжетом треба було худнути протягом усієї стрічки. Актор і справді схуд аж на дев'ять кілограмів. У той час, як його друге я, Тайлер Дерден, ставав сильнішим і гарнішим. Для цього Піт пітнів у спортзалі і посилено качався протягом усієї роботи над фільмом. І хоч які страждання перенесли на зйомках актори, справжня драма розгорнулася, коли «Бійцівський клуб» вийшов у прокат. Його збори у США склали нікчемні тридцять сім мільйонів доларів при бюджеті шістдесят три мільйони. У багатьох країнах картину забороняли до показу, а там, де показували, глядачі просто виходили із зали через надмірну жорстокість на екрані. Здавалося, що весь світ проти цього фільму. Одна з причин такого гучного провалу – те, що Фокс відверто не вгадали з рекламою. Студія вирізала закадровий голос оповідача з трейлерів і залишила сцени із бійками для видовищності. Ролик глибокого за змістом фільму показували перед трансляцією реслінг-матчів і промотували для підлітків і спортсменів. Не дивно, що він так ганебно провалився. Аж потім сталося диво. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року «Бійцівський клуб» вийшов на ді ві ді і перетворився на справжній хіт. Люди зрозуміли, що це значно глибша робота, ніж здавалося спочатку, і полюбили фільм. Вони розповідали про нього в чергах у крамницях, шепотілися в офісах та передавали диски сусідам. Реліз став найуспішнішим за всю історію студії, адже приніс кіношникам понад п'ятдесят мільйонів доларів. Але щось ми розбазікалися. А перше правило бійцівського клубу, ну, ви знаєте.